Одні ховаються, інші обіцяють. За першою адресою у пошуках Державної виконавчої служби Орджонікідзевського району злісного боржника останнього зловили на сходах під'їзду. Мешканець будинку, що за адресою бульвар Центральний, 21, такі зустрічі, особливо присутності нашої знімальної групи, не надто зрадів.
Да выключи, что я преступник или что? Что вы это самое начинаете тут? Да уберите эту камеру.
Микола Сторчило заборгував концерну «Міські тепломережі» близько 2000 гривень.
Вот корешки я с января, вот это самое, начинаю платить.
За рішенням суду щомісяця мав би переказувати кошти на розрахунковий рахунок виконавчої служби.
А я ж плачу это самое, ну как, и за воду, и за все, и за...
Однак за 3 місяці сума так і не перевищила 200 гривень.
Для выполнения решения суда нужны определенные сроки. Срок этот составляет полгода, поэтому ходим по должникам. Не приходишь к ним, они не оплачивают решение. Ходишь, оплачивают.
Якщо ж ні, штрафні санкції та навіть порушення кримінальної справи через прокуратуру. Траплялося за борги позбавляти городян і автівок – найпоширеніше явище, кажуть виконавці. Штрафи ж передбачають спустошення гаманців неплатників від 344 гривень до майже 1200. Якщо ж особисто зустрітися з боржниками не вдається, представники тепломереж та виконавчої служби залишають, так би мовити, останнє попередження. Власниця цієї квартири завинила майже 4,5 тисячі гривень, і це не враховуючи того штрафу та виконавчого збору.
А мы к вашим соседям.
А.
А Лариса Дмитриевна, по-моему.
Ну, она, видать, на работе.
Де саме працює боржник, з'ясувати досить важко, адже, як правило, нині городяни заробляють на шматок хліба без відповідного запису у трудовій книжці.
Взыскание с таких граждан, скажем, путем обращения взыскания на заработную плату, понимаете, невозможно. То ли они специально уходят, зная, что мы приедем, то ли скрываются, то ли действительно на работе, сказать невозможно. Вот мы оставили повестку, если все-таки совесть у должников просыпается, они являются на прием, и все-таки мы пытаемся как-то урегулировать.
Сплатити ж борг можна частками, головне не доводити справу до суду, знову нагадують фахівці. В іншому випадку мають право накласти арешт на майно. Не варто ризикувати і з іншої причини. З 8 березня набув чинності новий закон, що значно розширив права та обов'язки державних виконавців. Звісно, законодавчі зміни більше торкнулися прав, не приховують фахівці.
Более распространена стала практика ходатайств в прокуратуру, ходатайств в суд, розыск должника, привлечение к уголовной ответственности за неисполнение решения суда, ограничение выезда за границу. Ну, то есть все сделано в плане того, чтобы улучшить и ускорить исполнение решения судов в добровольном порядке, скажем, ну, в принудительном.
Не існує для виконавців і поняття конфіденційності. Раніше недоступну інформацію нині отримують легко. Використовують це віднині у межах закону. Не зважають і на неспроможність працевлаштуватися взагалі.
Покажите справку с центра занятости, что вас не трудоустроили.
Ну так это было, я туда не раз обращался. Мне говорят, ждите, приходите, смотрите списки.